Перед нами пам'ятник, датований 1788 роком. Річ у тому, що наше кладовище в 40-ві роки ХХ століття вивчав архітектор Дмитро Петрович Попенко, який ще застав фрагмент таблички, де було вказано рік. Він виконав, до речі, креслення цієї пам'ятки. Є припущення лише, хто може бути тут похований. Особисто, ну так, моя думка, що це прем'єр-майор Маріупольського легкокінного полку Карл Вільямсон. Входив цей полк до кінної бригади разом з Павлоградським легкокінним полком. Нижні чини були українці, нащадки запорожців. Молодші офіцери були дещо українці, дещо росіяни, а старшими офіцерами зазвичай ставили іноземних інструкторів. І ось під час битви під Кінбурном, коли вже турки вже почали зминати війська полки Суворова піхотні і вже розігнали донських козаків вогнем з кораблів своїх, якраз прибула оця легкокінна бригада з колишніх запорожців, вони називалися Катеринославською кіннотою, і яку вів якраз оцей майор Карл Вільямсон. Українські кіннотники зломили турків, відбили у них затрофейні ними перед тим у росіян гармати і скинули турків у лиман. Але в цій битві важке поранення отримав цей Карл Вільямсон. Остання про нього письмова згадка належить, це лист Суворова Потьомкіну, коли той пише: <clears throat> «Майора Вильямсона, как тяжело раненого, отправляю в Херсон на попечение вашей светлости». Але на березень 1788 року Вільямсон уже значиться як померлий по списках полку. Відтак, скоріш за все, він дійсно міг померти десь на початку 1788 року внаслідок поранень, отриманих у битві під Кінбурном.